Всім привітик! З вами знову я, SANAKA. І сьогодні у нас нове відео розпаковочка паперових сюрпризів. Це новиночка. І вона просто класна і мені дуже подобається. Давно вже я хотіла зробити колекцію з капібаркою. Давайте спочатку розглянемо пакетики. Ось такі вони просто супер деталізовані. І як ви вже здогадалися, ми будемо складати з вами кімнату для капібарки. Вона вийшла дуже-дуже класна, я думаю, вам ця колекція сподобається. Такий ще пакетик. Давайте сьогодні візьмемо два з капібаркою. І із цих давайте ще візьмемо ось такий. Ну, а всі інші колекції вам вже знайомі. Гра в кальмара. Давайте сьогодні відкриємо, не знаю який, давайте такий. Електронний попит. Я б хотіла взяти, давайте такий, єдиноріжку. Одяг для Hello Kitty. Давайте візьмемо ось цей. Дві колекції ми з вами сьогодні закінчуємо. Це «Вгадай пісню по емоджі» і персонажі в Avatar World. Ікс. До речі, в кінці цього відео буде розпаковка посилочок від підписниць, так що обов'язково додивлюйтесь до кінця. Колекція від Йокайо, від мого брата. Давайте сьогодні відкриємо ось такий. Посилання на його канал буде в описі до цього відео, і воно там є в спільноті. Далі. Колекція Тока Бока з Пушиним. Давайте візьмемо рюкзачок. Прикрашаємо айпади. Візьмемо останній такий звичайний. І з колекції сто пакетиків я хотіла взяти з YouTube. Ось він. Такий. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку. І беремо наш каталожик. Нарешті ми з вами закінчимо першу колекцію. Вона була, до речі, дуже велика. І останній пакетик з Сіннаморолом. Вау, дивіться, яка вона класна. Клас. Мені самі дуже подобається. Наклеюємо сюди. І давайте розглянемо всі сторіночки з цієї колекції. Це в нас були Бруно Марс і Розе з кліпу ей пі ті. Ось такі були персонажі і Blackpink. Вони, до речі, були в одному пакетику. Всі Blackpink я маю на увазі. І далі у нас «Відгадай пісню по емоджі». В минулому відео це була пісня «Нагадай». Там були такі слова «А море тих квітів», щось там поніс вітер. Ось тут будуть з'являтися зараз коментарі з правильними вашими відповідями. І цю колекцію ми також з вами закінчуємо.
Це в нас остання пісня, і я думаю, що її дуже багато хто відгадає. І здається, я тут неправильно прапор зробила. <laughs> Не здається, а точно. Наклеюємо сюди. І пишіть свої коментарі внизу, хто здогадався, яка це пісня. Ось такі тут ще були сюрпризи. І далі у нас колекція «Прикрашаємо айпади». Я не пам'ятаю, на яку сторіночку мені краще. Давайте сюди. Я вже бачу, що там. Ціла купа маленьких сюрпризів. І ось такий монстр. Це дівчинка. Насправді вони називаються Лабубу, вони зараз дуже популярні. Я навіть бачила, що а, Ліса з Blackpink робила огляд на них. Такі вони прикольні. Давайте наклеювати. Така лапка. Наклеїмо сюди. Якщо ви там чуєте якісь звуки, то це у моїх сусідів такий пес неспокійний. Бантик. Не знаю, куди цей бантик причепити. Давайте ось так. Ось так ми з вами прикрасили цей iPad. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію, мені аж не віриться. Вона така класна, що мені не хочеться її закінчувати. Далі Тока-бока з Пушином. Сюди наклеїмо. Нам попадається, як завжди, Пушин і ось така дівчинка в рожевому. Її Пушин. Наклеїмо Пушина. І переходимо до наступної колекції. Це в нас електронний попит. Така єдиноріжка. До речі, можливо, її наклеїмо також сюди. Давайте наклеїмо. Потім, якщо мені не сподобається, то я можу зняти. Ось так. Там Куромі, клас. І нам попадається ось такий попит з Куромі.
Давайте сюди. Ось так. Це в нас була колекція сто пакетиків. Цю сторіночку ми закінчили, а тут я переклеїла і звільнила трішечки місця, щоб, можливо, ще щось помістилось. Я сподіваюся, що тут невеликий сюрприз. О, а, клас! Нам випадає з вами два сюрпризи, і це в нас містер Біст і його тигр. Якраз ідеально поміщається. Чакс, тигр і містер Біст. Такий він прикольний, мені чимось нагадує цю гру. Там такі маленькі чувачки з Stumble Guys, типу. Ось так. І цю сторіночку ми з вами закінчили. Вже точно закінчили. Переходимо до колекції від мого брата. Це в нас грошові сквіші. Нам попадаються гроші. І мені постійно хочеться наклеїти ці пакетики, але він зробив дуже маленьку сторіночку. Не знаю. Так, гроші нам з вами не випали. Вау, дивіться, як прикольно. Це такий сквіш, типу як скибочка хлібу, але він наче як прозорий, з блискітками. Класно, мені дуже таке подобається. Давайте ось так наклеїмо. Якраз це цеплятко з ножичком. Тим паче, що у нас ще залишилось два сюрпризи і все одно немає місця. Ось так. Давайте і Орео тоді наклеїмо сюди. Тому що мені дуже подобається пакетик. В будь-якому випадку, якщо що, то я потім переклею. Ось так. Так, а далі у нас Hello Kitty. Ось такий пакетик. Вона тут в такому купальничку з маленькими Hello Kitty. Наклеїмо її на цю сторіночку. Так, і у нас тут з вами попадається ось такий костюмчик. Зім'явся, правда? Давайте акуратно наклеїмо. Ось так, клас. Дуже прикольний костюмчик. І ось такі навушнички. Можемо подивитися, який вийшов аутфіт. Клас. І переходимо до наступної колекції. До речі, ось такі ще нам попадалися. А далі у нас гра в кальмара. І тут вже видно нову сторіночку. Пакетик наш сьогодні виглядає ось так.
Не хочеться мені його рвати. О. Нам випадає ось цей гравець сто двадцять четвертий, друг Таноса. Ось тут я закріплю, яке його ім'я. Він у вигляді котика. Тут, до речі, також буде і Танос у вигляді котика. Сюди ми маємо наклеїти. І нарешті ми з вами дійшли до нашої новиночки. Ось так зараз виглядає наша кімната, тут нічого ще поки що немає. І давайте спочатку відкриємо ось цей пакетик, щоб у нас було хоча б якесь наповнення в кімнаті, і потім відкриємо капібарку. Так, нам випадає вазонка, ось така вазонка, і невеличкий такий типу комод. Вазонка у нас має бути ось тут. І ось ця шафа, вона, до речі, відкривається. Ми туди ще складемо одяг. Наклеїмо ось так. Поки що мало деталей, але згодом ви побачите, що ця колекція дуже-дуже крута. І давайте відкриємо капібарку. Вона тут, до речі, одразу з костюмчиком. Така маленька і дуже мила капібарка. Наклеїмо її сюди. Вона ще поки що сумненька, тому що в неї нічого немає. Але в неї вже є костюмчик, жабенятка. Давайте її одразу одягнемо. Ось така вона мила. Сподіваюся, що вам новиночка сподобалась, але на цьому ми ще з вами не прощаємось, тому що зараз я вставлю розпаковочку посилок. Мені прийшло дві посилочки від підписниць, від Ані і Злати, і в наступних відео вже будуть колекції від підписників. І тут ось такий дуже милий напис. Привіт, зроби, будь ласка, розпаковку цієї посилки. Давайте починати. Я спеціально заклеїла адресу, щоб нікому випадково не спалити. І давайте розпаковувати. Та-да-да-дам! Лист для SANAKA. Oh my God! Я прочитала лист за кадром. Цю дівчинку звати Злата. Величезний тобі привіт і дякую дуже, що ти мені надіслала цю посилку. Давайте будемо дивитися. Так. Клас. Це в нас такий blind bag. Давайте відкриватимемо всі сюрпризи на відео. Клас, як це мило. Сінаморел. Також один із моїх улюблених персонажів, такий з сердечком. Клас, у мене просто немає слів.
А, я знаю, що тут. Тут буде айфон. Це будуть сквіші. Це також будуть сквіші. Боже, як вони класно шарудять. А, мені так цікаво, що там. І ось такий сквіш SANAKA. Так він шарудить. А це чохол. Так, це буде чохол на iPhone. Ось такі тут пакетики, мені дуже-дуже приємно. Величезне тобі дякую. Будемо відкривати ці пакетики в розпаковках. Це буде колекція від Злати. Ну що ж, і давайте відкриємо другу посилку. Я, чесно кажучи, думала, що там три посилки, але насправді дві посилки, тому що третя це була моя посилка. Так, відкриваємо. Тут щось таке прикольне і естетичне. Я бачу якусь вкусняшку. Окей, клас. Це в нас такий мішечок. І тут у нас також лист. Цей лист мені автор дозволила прочитати на відео. Він такий дуже естетичний. І так, це в нас дівчинка Аня. Їй десять років, вона вчиться в п'ятому класі. І в нас буде колекція Instax, там будуть попадатися фотоапарати і різні принти. Надіюся, тобі сподобається ця колекція. Звичайно, вона мені <laughs> сподобається. Клас! Дякую тобі величезне, мені просто супер приємно. Давайте подивимось на пакет. А, Харібо. Це вкусняшка. Така маленька, до речі, я ніколи не бачила такі маленькі милі пакетики. Так, і тут у нас пакетики. Ось такі пакетики. Будемо їх також відкривати. І тут, до речі, перфорації. Я вже не можу дочекатися, коли ми будемо розпаковувати ці сюрпризи. На цьому все. Всім пока!